Страшно було перших півроку роботи, тобто коли не було досить великого досвіду. На даний момент, мабуть, вже не є так дуже страшно, але обов'язково страх мусить бути присутній. Якщо у сапера відсутній страх, значить це вже не сапер, це вже смертник, так як ми кажемо. Страх має бути завжди присутній в нашій роботі. Я розумів, що почалась війна в нашій країні, і мало хто захоче працювати на такій посаді, і я вирішив попробувати себе в цій сфері. Е, найважче нам, мабуть, в нашій е, роботі це погодні умови, якщо говорити про роботу. Тобто, якщо дуже гаряче, важко працювати. І також, що найбільше сповільнює нашу роботу, це велика рослинність. Ми розуміємо, що якщо ми щось знайшли небезпечне, значить воно не нанесе, не нанесе ніяку шкоду іншим людям. І наша професія дуже важлива, адже дуже велика частина нашої держави є замінованою. Тому, тобто, щоб люди нормально повернулися до свого життя після війни, спочатку ми повинні перевірити ділянку, тоді після нас безпечно заходять люди. Коли ми працюємо на сході, деколи люди вважають, що ця ділянка є безпечною і є чистою. Тобто ми починаємо працювати, місцеве населення звертається, каже: хлопці, тут все чисто, тут не потрібно працювати. Але потім вони є, вони дуже здивовані після того, як ми починаємо витягати якісь е, снаряди. Тобто не було дня, щоб я пожалів про свій вибір. Ми розуміємо, що наша робота приносить на даний момент велику користь людям і державі.